Ну що, мамка вернулася. <laughs> Всім привіт! Після довгої паузи з вами знову Настюха. Без довгих передісторій повертатися було складно. Коли ти кілька місяців толком нічого не робиш і всі твої будні складаються лише зі спокійного читання книжок, не дуже вже й хочеться повертатися, якщо чесно. Але було б дуже шкода покинути свій блог, тому треба було щось робити. Усі місяці своєї відпустки я витратила винятково на читання. Ну, майже. Якщо вам цікаво за той пресловутий список, про який я говорила вам в попередньому своєму дейлі-влозі, то замість цих семи книжок я прочитала ці сім книжок. Відкотилась від першочергового списку, так би мовити, з якого я прочитала лише три намічені книги. Просто неочікувано для себе купила кілька інших, таких як Фенні Флек «Чудовий хлопець з кафе Зупинка» – це як продовження до першої книги про смажені зелені помідори. Навіки Токіо Еміко Джин, відповідно, друга частина Мрії про Токіо Еміко Джин і Самотність в мережі Януша Вишневського. Насправді я її не купувала, я попросила подругу прислати мені її чисто, щоб почитати. На цьому все, всім пока! Жартую. Просто навіть на стадії написання сценарію до цього відео я відчувала якісь труднощі. Що значить розлінилася? Я відкотилась від плану зовсім, не лише з книжками. Як то, не передивилась жоден з серіалів, які вказувала, не зіграла в комп'ютерні ігри, які планувала, не зв'язала кофту, про яку говорила. Зате зв'язала ось таку безрукавку гачком, парилась над нею цілий місяць, і то не без факапів. В результаті я так втомила себе нею, що більше до гачка так і не повернулася. Далі я зробила ось таке кольорове намистечко. Ідею знайшла в інстаграмі блогерки Каті Бльостки, ну вже дуже мені сподобалось це намисто. І такий браслет з перлинок і стразів, котрий робила спеціально під прикраси для даних фото, бо вчора, дев'ятого березня, в мене був день народження і мені виповнилося тридцять років. Так, в мене день народження разом з Кобзарем. Не те, щоб це якась моя особлива заслуга, але чомусь це предмет гордості для мене. І хоч минулого року на свої двадцять дев'ять я з сарказмом створила отаке відео,
Бля, яке я вже старе.
разом з тим я Богу дякувати ніколи не боялась віку і не прив'язувала до нього ніяких досягнень, котрі мені належало би вже втілити. Насправді саме зараз я почуваюсь щасливою і цілісною в своєму віці і, чесно кажучи, мені цікаво, що буде далі. Ніколи не ностальгувала за своєю юністю і переконана, що в шістдесят жити теж смачно. Також підкреслила для себе, що довгі пошуки себе – це недаремна трата часу і вчитися завжди є чому. Тому я маю дуже багато цікавих планів на своє життя. Не хотілося б тошнити вас лише своїм лицем в кадрі, <laughs> тому поки я буду мусолити подробиці своєї відпустки, давайте я паралельно покажу вам процес своєї чергової вишивки на черговій кофтинці.
Справа в тому, що якось в Пінтересті, де ж іще, я здибала ось таку картинку і закохалася в ці сардини. Чи це шпроти? Словом, неважливо, мені захотілося їх відтворити. Ви вже вибачайте, але в більшості це робилося по вечорах, при штучному освітленні, бо першочергово я й не планувала знімати ці сардини, хотіла вишити їх чисто в своє задоволення без камери. Тому так, сьогодні, можливо, не надто якісно. На розпродажі я знайшла ось таку просту білу кофтинку. Сюрприз, вона чоловіча взагалі-то, і давай обшивати. Для початку я перенесла малюнок на папір. Насправді це найгірша частина для мене, ненавиджу це робити, бо кожного разу це якось складно і марудно. А цього разу це ще й не без факапу вийшло. Я вирішила спробувати лайфхак, котрий бачила в Пінтересті. Зразу кажу, не пробуйте. Малюнок я залишила на папері, приклала його на потрібне місце на кофтинці і спробувала максимально прихопити його п'яльцями разом з тканиною. І от прямо по паперу я почала звичайними шовчиками по пів міліметра обшивати контур малюнка. Це був той випадок, коли я навіть не відчула, що роблю щось не так. Мені здавалося, що все вийде. Але ні. Згідно з інструкціями лайфхаку, коли малюнок був вишитий, треба було попшикати папір водою, аби він розмокнув, і ось такими маленькими шматочками його відривати. Так от, список факапів. По-перше, годі було відірвати ті папірчики в цих місцях, там де риб'яча луска, тому це реально був поганий варіант. По-друге, аби шви в мене були рівні, я на тому папері з малюнком відмітила собі фломастером цяточки, куди потрібно було вводити голку. А при намоканні паперу, власне, щоб його відірвати від вишивки, цей фломастер красиво перебився мені на білу кофтину. Момент паралельного лайфхаку для тих, хто не знає. Фломастер з білої кофтини можна відіпрати, в мене це вийшло дуже легко, якщо нанести на нього миючий засіб для посуду. У мене ось такий звичайний, найдешевший за тебе. Пара краплинок цього звичайного миючого засобу на місце плями, ось так трошки пошурити, залишити на дві-три хвилини не змиваючи, а після цього, звичайно, змити і висушити. Але по-третє, і це, напевно, найосновніше, коли я вишивала по малюнку на папері, мені навіть в голову не прийшло, що тканина під папером може собі трошки ковзатись і зміщуватися. Тому що, відірвавши залишки паперу, я побачила, що багато швів просто не з'єднуються між собою. Тобто немає чіткої лінії малюнку, розумієте? Так ніби їх шили сікісь-накісь, куди-небудь. Тому ви так не робіть. Я позбавлю вас від того нудного і довгого процесу розпорювання малюнку і додаткового прання, аби тканина вирівнялась. Просто через день після цього я ризикнула і перенесла малюнок цих сардин на тканину через копіювальний папір. До речі, чисто з цікавості перевірила, сліди копіювального паперу теж дуже легко відпираються з тканини з миючим засобом для посуду. І от коли я бачила перед собою власне полотно, тут же помилитися було складно, і я почала вишивати візерунок наново. Далі йде довгий процес, під котрий в мене особливих коментарів немає, Тому просто залипайте на вишивку і слухайте мої балачки. Отож, відпустка. В перший день я не знала, куди себе діти, бо мати так багато вільного часу, не створюючи контенту, це було якось дивно. Особливо, коли я в такому режимі пробула майже рік. Важко було переналаштуватися, знаєте. Першим ділом я взялась за гачок і, як я вже сказала, парилась над безрукавкою майже місяць і дуже втомила себе нею, тому поки що до гачка так і не повернулась, але, звісно, планую. Після того я кілька днів грала в Sims три. Періодично я до неї повертаюсь, і коли особливо засумую за цією комп'ютерною грою, то можу промахати днів три-чотири підряд, безперервно бавлячись в неї. А після того з головою поринула в читання. Це було дуже класно. В ті дні я відчувала себе по-справжньому щасливою, коли за вікном сніг, а вдома так тепло і затишно, читати книги в той період було ще смачніше. Тому так, я чесно кайфанула і, не дивлячись на таку свою непродуктивність, дійсно відпочила. Книги, які я прочитала, мені справді сподобались, але, на жаль, не надихнули мене ні на поробки, ні на малюнки. І це окей, бо і не повинні були. Це просто комфортні художки, і мені було приємно пожити в них якийсь період часу. Але мушу сказати, що з тих пір мені хочеться більше і частіше присвячувати часу книжкам, тому тепер я не буду затягувати все до своїх якихось відпусток і буду пробувати якось поєднувати книги з рештою своїх улюблених занять. І говорячи за улюблені заняття, котрі я в більшості своїй викладаю сюди в YouTube, я хочу зазначити, що тепер мої відео не будуть виходити стабільно раз на два тижні, як це було минулого року. Справа в тому, що, можливо, саме через цей намічений графік я так часто вигоряла, видушувала з себе вироби і гризла собі усі нерви, якщо десь не встигала. Це і вбивало всяке натхнення, яке цілком могло би бути, якби я не тиснула на себе якимись часовими рамками. Блог, він ж має бути в задоволення, правда? Тому тепер я вирішила не навантажувати себе, і мої відео будуть виходити по мірі того, як я їх зроблю. Це, звичайно, не буде раз в два місяці, не думайте, я не така безвідповідальна. Я буду намагатись випускати відео раз на два тижні, просто тепер, якби я раптом не встигала, я не буду гризтися за можливу затримку в два-три дні. З приводу творчості ще хочу додати, це дивно, але мені чомусь зараз абсолютно не хочеться створювати якісь поробки. Я маю на увазі саме вироби. Зараз я вся в ідеях декорування свого одягу. От сьогодні вишивка, ще я хотіла оздобити дещо стразами, а ще дещо розмалювати. Тому прошу вибачення наперед, якийсь час мій контент може бути досить одноманітний. Але є ще малювання. Нещодавно я намалювала ось таку ілюстрацію і знову пригадала, як же я все-таки сумую саме за малюванням. Можливо, аби не було дуже нудно, я відоси з оздобленням одягу розбавлю якимись ілюстраціями. Але це не точно. Просто зараз я маю сумбурну кашу в голові, а все через TikTok, в який я посунулася з подачі моїх двох подруг. Вони давно закликали мене хоча би спробувати. Раптом хтось звідти прийде до мене в YouTube і залишиться. Насправді я довго наважувалась, бо мені і YouTube з Інстаграмом інколи важко суміщувати, а тут ще й TikTok. Буду бачити. В TikTok я збираюсь викладати якусь лайтову власну естетику чи звичайні будні, можливо, якісь бекстейджі, так би мовити, зафіксую свій побут там.
Думала, прийду в Ютуб з чистою головою, але ні, як завжди там повний вулик гуде, і мені важко всі ті ідеї якось розсортувати. Але нічого. Ну от, я вже й довишивала сардини, і ось так виглядає кінцевий результат. Так, я не дуже заморочувалася зі своїм зовнішнім виглядом і показую от так в бігудях на собі, бо я на той момент паралельно готувалася ще до іншого відосу. Ну та чекайте, життя як воно є. Ну, от на цьому, здається, все. Більше нічого нового і цікавенького не відбувалося. Я рада бачити, що за час моєї відсутності ви не тільки не відписались від мене, а ще й попідписувались нові люди. Дякую вам за підтримку. Я дуже тішусь своєму поверненню сюди і сподіваюсь, вам буде і надалі цікаво залишатися зі мною. Тому дякую вам всім за перегляд, бажаю вам вдалого дня і всім пончиків. Але чомусь це предмет Годру. Годр. Годрік Гріфіндор. Гріфіндор, при всій повазі, це не моє, я Рейвенкло. Можливо, розбавлю якимись ілюстраціями. Та що ж таке? Чого це має бути саме от посередині речення? Відрижка. Якась, блін. Троль. <laughs> Ні, ну гарний троль, чо. Ну от я вже довисива... Довисива. Ви, вис, висиваю сардіни, виси, висиваю. Боже, що ж воно так? Навіть озвучка важко йде. А що буде з монтажом, коли я сяду? Тиждень часу мене нема. Хата буде засрана, жерти не буде що, бо я буду згадувати свої скіли з монтажа. Ні, ну чо, мені ж тридцять років вже, блін. То, то нормально, що я можу щось забутися. Та ні, я не буду це вставляти. Я не буду це вставляти, бо я тільки що говорила, що я не комплексую з приводу віку, так я і не комплексую, але підколоти себе чогось хочеться. Що за дурна потреба. Ну, таке.